Я приїхав з Мелітополя, Запорізька область. <clears throat> Про війну я дізнався далеко від дому, десь 60 кілометрів, тому що я працюю ветлікарем вахтово. Тобто, коли все почалося, я дізнався, я ще тиждень добирався додому, тому що не міг. Коли врешті я добрався додому, там вже панували, як сказати, ці нові хазяйви, хай їм грець. І ну, якби це устаканилось, тому що ми вирішили з родиною нікуди не виїжджати, ми тут живемо і будемо чекати на ЗСУ. І десь 3, ну місяць нехай, був у нас зв'язок. Ми дивилися, раділи. <clears throat> Я привіз дуже гарну вістку. Коли я був на роботі на четвертий день, к нам туди під Василівку зайшли, вони вже дійшли. І прямо біля нашого цеху за огорожею стався бій. Тобто я все бачив, і головне, що я бачив, емоцій було багато, але головне, я бачив, як вони на своїх БТРах тікали за хати і ховалися. Тоді я одразу зрозумів, що їм буде тут хана. <clears throat> Приїхав домой, розповів дружині це, ну, звісно, почали радіти, і почалось саме на головне страшніше. В селі виявилось багато українських гнидів. Просто-напросто. Сусіди через дорогу, через один. Оце вони вже панували там, вони захотіли зайти в школу, там оселитися, але сказали, що мародерство, ми будемо захищати. А ми сказали: ні, ми саме організуємо групи, машини чергування по 4 чоловіка ми їздили кожну ніч. І так ми охороняли село. Вони не заходили. <clears throat> Потім так швидко не розповіш, тому що зникла зразу їжа, зникли маршрутки до міста, почала пропадати вода, світло. Ну що, вони чувствували себе хазяїви. Звісно, до крамниці виходив я один, потім дружину вже спромог витягти. Малий, дитина 12 років. Вона ще дуже-дуже начиталася цих відео, що вони робили і з дітьми, і з жінками, тому, як вам сказати, Я почав і підвал оборудував, і на городі возимки. Ну, вона зайшла невеличка, але <clears throat> я там уже готував місто, вони навіть і не знають, викапував траншеї для того, щоб можна, якщо вночі вони заїжджали, це було чуть пізніше, вони заїжджали просто п'яні, стріляли і казали, а у нас селище Чеховград ще називається, там чехи, я сам чех. Тому вони казали, які чехи, ми вас тут усіх все переб'ємо, ну, трохи другими словами, якщо перейти на кацапську, то <laughs> всі зрозуміють. І так ми <clears throat> тягнули, тягнули. З роботи я зразу звільнився. Пропозиції були, але ні. А трохи пізніше вже почали в школу. До речі, прапор у нас висів до травня, ніхто його не знімав. Влада співпрацювати почали. <clears throat> Ми до останнього тягнули, а коли нам сказали, що якщо дитину ви не віддасте до школи, буде попередження, штраф. А потім так і сказали, ви будете її шукати по всій Сибірі. Це було, як ми відреагували зразу. Я пішов з дитиною, пройшов медосмотр, щоб... І подзвонили, питались виїхати два рази, у нас не вдавалося. Перші рази були обстріли колон. Другий раз там було дуже гаряче на Василівці. На третій раз вдалося. І ще підтолкнуло нас виїхати те, що останні 2 тижні мені роботу пропонували. Говорили те, що у нас з Мелітопольського району і близько поуїжджали фахівці, і ми шукаємо людей з освітою, там вузи, технікуми для керування. І мені спочатку сусіди почали, у тебе вища освіта, іди будеш головою, будеш этот. Я добре, я так і сказав, я поїхав, придивись за собакою, за хатою. І отак я уїхав. Добиралися ми майже 2 доби до Запоріжжя, проїхали, ночували там, да. Там, я вам скажу, люди навіть не соромились до туалету вже друг друга ходити. Нічого не було. Збудували собі самі душ, тому що це літо, жара, обмороки. Єдине, що вони приїжджали, вода надо, есть вода. Все, що вони давали.
Отак ми і виїхали. Люди, люди, це саме страшніше. Коли приходиш до крамниці, і вони кажуть через 2-3 місяці: дивіться, зв'язок появляється, дивіться, маршрутки почали ходити два рази на день, дивіться, телебачення. Телебачення це взагалі окремо, я в двох словах швидко скажу. Я просто не витримав, це дійсно не те, що я зараз далеко можу хизуватися. Ні, я повернувся до них, ми їх всі знаємо, там 2000 людей, ну було вже менше. Я їм кажу: Господи, а до 24-го у вас цього не було? Вони дивляться. І коли почали ці 10 тисяч давати, вони поприїжджали, нарядні, на машинах. І через 2 дні вони, отут у нас палац культури, тут у нас пошта. І ці ж самі отут получали пенсію. Я проходив також, сказав, говорю: Господи, говорю, а нічого, говорю, у вас не ікнеться? Промовчали. Не треба було багато казати, тому що, ну, був би сам, то так. А так родина була. І забирали на, як це вони казали, на підвал. А влітку ми вже дізналися, коли наших чоловіків забирали, то це було поле, жестяний вагончик, спека і туди. Все. Будете любити Росію. Коли я поїхав, випросив останню зарплатню свою, попитався, поїхав забирати, я місто не впізнав. Болото. Ні одного яскравого кольору, нічого, все перекрасили, все перепаскудили, все СССР, все этими трикольорами, блін. Я зараз починаю повертатися в цей стан, коли я там був. <clears throat> Тому ми добралися. Тяжко було, важко. Ми виїхали, перетримали. Дружина ще вдома. Звісно, вона після інфаркту, вона мені, коли ми дізналися, що вони їдуть, окружили село, от вулиця пряма, вони тут БТР, тут БТР поставили, велика машина з кулеметом по дорозі, легкові, ну скільки, штуки три, і по чотири чоловіка в кожен двір по вулиці заходить. Я прибіг швидко додому, говорю: ось тобі гідазепам, приготувалися вже, <laughs> встигли купити. <clears throat> Вона випила, і коли до нас черга дійшла, вони зайшли у двір. Дивлюся, вона вже все, їй спокійно, Вже, я думаю, буде гаразд. Коли мені один каже, пішли по хоздвору, походимо, а той в хату. Я говорю, разом? Ні, ви тут покажете. Мені це вже не сподобалось. Не переживайте, нічого не буде. Вона стоїть, каже, говорить, так ви вже, говорить, прийшли. А потім так дивиться, ну я дуже боявся за неї. Вона така, що бачить, то говорить. Як вам, говорить, в українських цих берцях или натовських. Все, у мене все отак упало. Ну, добре, вони пішли до хати, ми пішли по подвір'ю, походили, подивилися. Вони всюди, всюди позаглядували. Єдине, що мені доставляло удовольствие. Вон питають, що це, що це? Я говорю, це гараж, це підвал. Це, говорю, кажу йому, це для ВРС, хлів. Спеціально. Це для свиней. Що це таке для ВРС? Я говорю, велика рогата худоба. По-російськи говорю, КРС, крупна рогата. Ну, вони зробили вид. Потім ми, <clears throat> дружина каже, зайшли в дом, почали роздивлятися. Вона у мене руками все робить, клеїть, тобто бутилки, пляшки, от ці пластмасові, картонні коробки, отаку от велику десь метрову село зробила, в снігу, в общем, яскраво так. Ото він до неї дійшов, став отак от, і все. І більше він нічого не бачив. І єдине, що подивився на один телевізор, подивився на другий, навіщо два? Це для інтернету, а це дивитися. А двері не встиг зробити ванну, коли заходили. Да, це вже всім набридло. Ну, вони на кухні закриваєш двері, ванну раз і відкрилися. Звісно, налякався, став, подивився. Ну, село є село. <clears throat> Потім вони пішли, а у мене батьки уїхали на операцію, і мені потрібно було там відкрити. Я туди побіг, там їх все показав. Тобто на цьому майже от это їхній рейд скінчився, прийшла ротація, були, це, я так зрозумів, були силові структури. Потім були ДНР, були чисто російські військові, потім осетіни. І оце, як вони заїхали 2 тижні, та, мабуть, менше, все поїли. Коли вони заходили в магазин, в крамницю, ми розходились, вони брали. І Диалог їхній. Ты купил колбасы? Да, какой? Вот это. Он читает крымская. Что ты взял вот эту ню? Ты можешь, говорит, украинскую взять колбасу? Мороженого нет, воды нет, печиво, сушки, все, саранча, все поели, просто вот так смотрели. Привезли через месяц, наверное, да, с Крыму. Цены вообще бомба. Діти на зефір їхній казали крем для бриття, гоління. Так воно все і було. Дівчатка в магазині працювали, так вони питали, ну от скільки тобі років? Він каже, 18. А звідки ти? Там і Тверь, і ще звідки. А що ти тут робиш? От як ти сюди? Мене забрали, прийшли на де я вчився, і прямо з пари забрали і направили сюди. <clears throat> Говорить, я хоч раз побачив у своєму житті ПГТ. Ми, що значить ПГТ? Ну, це що у вас ПГТ, тут же що у вас асфальт і ночью освіщення, і двохэтажні дома. Тобто сільська рада, палац культури, і місцева гостиниця і столова, їдальня. Ми починаємо поясняти, що це село і не навіть велике. І нам тут навіть ще буває не подобається, що асфальт такий поганий. Ну, все, у них все как положено увидели. Ночью, вночі заїжджали вот этими Уралами. Повністю перетоптали людям огороди. Коли вже почалося зі школою проблеми, то вирішили їхати. Виїхали. Тільки ми переїхали до Запоріжжя, нас зустріла поліція, поліціянти, так і провели до першого блокпосту. Сказати, що це, як це було, це взагалі нічого не сказати. Чоловіки просто вийшли, я бачив, у нас 50 машин було. Так от на прапор стали і дивляться. Діти побігли до вояків. Діти плачуть, вони плачуть, жінки плачуть. Зараз це дуже важко. І <clears throat> потім в Запоріжжі зустріло нас дуже-дуже гаряче, розмістили, накормили, хоча нічого не хотілося, все. Ми побачили наше АТБ, а не меру. Я спитав у людей, а де здесь крамниця велика? Вони там АТБ. Я кажу, говорю, а там на крамниці АТБ написано? Вони, Боже, говорить, звідки? Багато-багато з цих зрадників плутають СССР і нинішню Рашку.
СССР вже ніколи не буде. Так як вони працювали, там діставали щось, нікого це вже не буде. А це прийшли, чому вони так себе поводяться? Тому що деякі, може, пам'ятаєте, така, та й у мене в детстве. Кто был никем, тот станет всем. Вот я могу вам сказать, это подтвердить. Кто был никем при Україні, хто не вчився, не робив, тот стал всем. 9 классов, уборщица всю жизнь, директор школы. Фармацевт, даже не фармацевт, учитель химии. О чем дальше говорить? Это вообще, это стыдуха и позор. Прокинулися 25-го, а вони вже, як кажуть, во дворі. Не було не обстрілу. В самому Мелітополі їх зустрічали, їх ждали, ми потім дізналися, і їм там надавали по пиці. І вони це добре почухалися. Але щоб саме наше селище і взагалі по окрузі ні, нігде нічого такого не було. Щоб їм бахкало, дуже бахкало, тряслося штукатурка, так, а щоб бої важкі йшли і навіть просто бої, ні, нічого такого не було.
Ми знаємо, що коли люди переїжджають, їхні будинки розкрадають, все виносять. Чи ви поїхали, чи цікавилися, можливо, хтось там ще залишився?
Місяць тому я дізнався, що повністю все вже розкрадено. Запаси їжі і одяг в підвалі, що на першу необхідність нам була, я знес, нічого не залишилось. І плюс вікно вже витягли, ну, в домі. Що залишилось, то залишилось.
Що ви змогли з собою? Якісь цінні речі змогли забрати?
Так, я свої чітко запам'ятав: кросівки, джинси, оцю футболку і светр. Це на мені було. Дружині трохи більше і дитині ще трохи більше, тому що ми вирішили, приїде, буде навчатись або так, або так. І тому, ну, коли ми сюди приїхали, це ми в Южному, можна сказати, вдяглися.
Техніку ви нічого не змогли забрати?
Ні, машини у нас не було, вона була давно продана. Тому дружина у мене вдома з дитиною займалася, а я працював вахтово 20 через 10, влаштовувало. Хоча мені всі казали, їдь в Чехію, їдь в Чехію, навіщо, для чого, я не хочу. Просто мої сестри там живуть вже 5 років майже. Я не хочу, я хочу тут. Ми приїхали в Запоріжжя, перший Цей ніч в одному дитсадку провели, другу переїхали нас в другу, ми поверталися на центр, потім в другий, і нам дівчатка сказали, якщо поки не знайдете, живіть тут. Ну чого ви будете? Говорить, куди ви зараз? В інший? Ні, живіть. Ну і ми почали там оформлюватися, тобто залишатися, а дружина у мене місцева ваша, южанка. Отак сталося, що ми зустрілися з нею в Мелітополі, і вона більше не повернулася. Тому їй зателефонували родичі, сказали, що вони уїхали і до квартири, якщо хочете, можете переїжджати. Я одразу сказав, поїхали. Хоча знали, тут також було громко. Ну, ми підійшли до цього центру, сказали, нам на Одесу якось можна. Вони сказали так. От дивіться в телефоні, вам прийде оповіщення такого-то числа, в котрій годині будьте тут. Отак ми і поїхали. Майже гарно доїхали, хлопці молодці, тільки під Миколаєвом ми потрапили під обстріл. Так. Ну, проїхали, все добре. Приїхали до Одеси, потім сюди в Южне. Ну, тут вже почалося саме найгарніше для нас. Я собі сразу сказав, тебе, ну як це, не то, що не чекають, а тебе чекають, але тобі ніхто нічим не зобов'язаний. Ти мог залишитись, а якщо ні, ти поїхав. Раз ти поїхав, то, будь ласка, пристосовуйся, як воно є. Тому ми приїхали, ми зраділи, то, що є дах, по-перше. Були і деякі ще кошти у нас. Почали шукати роботу. Багато, багато роботи. Я зразу став в облік на військкомат, пройшов медичний огляд. Шукали, там не встигали, там не підходила дорога, там задорого їздити, там по часу. І дуже-дуже хочу, якщо мене побачать дівчата з центру зайнятості, дуже велике вам спасибі. Як сказала Наталія Олександрівна, говорить, ми вас влаштуємо. <laughs> Працювати будете. Я сказав, я 8 місяців не без роботи, говорю, я вже не можу. Вона вже з дружиною прижилася. Стільки років 20 через 10, а тут кожен <laughs> день. Тому так воно і сталося. І ще хочу сказати дуже велику подяку дівчаткам з Палацу культури. Я отак от скільки заходив, дуже чув, що хтось чим незадоволений. То не вистачило, то чому ці мішки стоять, ви не показуєте, що там. Боже, а ви не пробували просто прийти, посміхнутися, а потім, коли уходите, подякувати? Вони ж це роблять для вас. Вони ж вийшли і роблять. Тому я взагалі Ось іноді хочеться так залаятись, що вас прийняли, ви живете, ніхто не казав, що буде легко. Я прийшов, я сказав, я хочу любу роботу, підметати вулиці. Мені все одно, лиш би родина моя ні в чому не була. Нуждалась. Я знайшов роботу на Укртранснафті, термінал. <clears throat> Туди я потрапив, там дуже-дуже, ну, вже другий місяць. Дуже гарно мене зустріли, без всякого. І ніяких оцих, як от в чаті южненському пишуть, ой, если бы вы попробовали то, что мы пережили, господи, да зачем это кому-то желать? Ну при чем здесь, да радуйтесь, что эти люди ничего не видели, они не видели эти белые повязки, они не видели вот эти вот фуфайки замуслыканные, грязище на ботинках, если сухо, то оно позавчерашнее. Вот этих носков белых, не тряпок, носков. Как говорил один ДНРовец, так ты ж приезжал к нам в том году за кауном. Ну да, а теперь что? А я автомат ношу в руках и броник не ношу. Знаете почему? Почему? А потому что у меня вот в кармане белая тряпка. Если что, ЗСУ, я сразу сдаюсь. А зачем ты хороший такой нужен здесь? Я им не оставлю такого удовольствия, чтобы не вернуться. Звісно. Просто це також треба <laughs> трошки пережити, тому що чому? Коли цей де з собачкою вигулює, а в мене дитина півроку не вилазить з хати. Мені якось тут воно дере. Потім зор, ми, до речі, так, в Южному, то тут до офтальмолога ходили. В окулярах дитина вже все. І майже місяць погано розмовляла. Все. Дома ми, якщо хтось ще чекає, десь колись прийде рашка і може буде добре, то я вам сразу скажу, отак ми розмовляти не зможемо. А якщо зможемо, то навіть чоловік з дружиною не буде так розмовляти тихенечко і нічого лишнього, бо за тобою приїдуть. 37-й рік буде для них. Зовсім нічого не можна казати. Взагалі. Телефон забудьте. Це просто дивишся, переписка і провіряють усе, усе, навіть фото. Яке, де просто от родина, а це ваша дружина, а це ваша дитина. Ну так, звісно. Все перевіряють. Ми Україна, ми свої негаразди, ну як не негаразди, а невдоволення висловлювали. І не боялися, а хто ви такі, а чому, а що я зробив, я маю право. Ні, якщо ви за них, або хоч десь якоюсь клітинкою ви їх чекаєте, у вас не буде такого права, запам'ятайте. Не буде ніколи.
Вони вас просто розтопчуть. Чому? Тому що вони ходили по хатам і казали, що нам. Почему вы пришли сюда именно, что мы за Украину? Просто не атошник, никто, просто за Украину. Потому что вот ваш односельчанин написал нам список, назвали фамилию односельчанина, работает с первого дня на вас, и он сказал, что вы проукраинцы. Все. Они их не приветствуют, они им так и говорят: вы предали свой народ, извините, вы нам нужны. Мы вами попользуемся, мы сделаем свое дело, и все. До свидания. Вот если кто-то где-то что-то пытается их ждать, то лучше езжайте к чертовой матери отсюда. Працювати потрібно для того, щоб щось було. А то, що хто вам разрешал так жить лучше, чем мы, это у них всегда было такое. Это у них всегда было такое. Прийти, отжать. Далеко ходить не надо, и углубляться я тоже не буду. Вы просто сказки возьмите, которые вот в моем возрасте в детстве говорили. То Емеля на печи просидел, ему лень было ходить, то богатырь какой-то до 33 лет тоже проспал, а потом, о, пойду я кому-то, у кого-то что-то отожму. Ну, там много, много можно привести примеров, очень много. Поэтому обыкновенная простая жаба, как это можно сказать. Це дійсно, от дійсно я побачив, що як би воно не сталося, все одно працювали, все одно, як воно побачиш, Херсон недалеко, недалечко від нас. Посівна все одно виїхали, ми також сіялися. Хлопці-орендатори приходили вдома, я говорю, так, вдома, поможеш? Я говорю, а якщо це? Ну, а будем ждать, что до уборки их выгонят. Говорит, а там наши придут, говорит, а у нас уже и хлеб свой есть. Говорит, то есть мы даром не сидели. Да, есть все. Сначала там 1%, потом второй, все забрали. Місто мені дуже-дуже мені сподобалось, компактне, гарне, чисте. Мелітополь, звичайно, як там 150-160 тисяч, воно забільше. А тут головне мені оце скамейки сподобались. Ідеш, все, встав, бах, сів, посидів. Оце дуже-дуже гарно. Ну, а так, всі негаразди, які випливають. Дякую, дякую я за все, що тут зробили. Ну, не без нашої зусилля, але дуже, дуже я вдячний, тому що, по-перше, я вдячний, що я дихаю хлопцям, які боронять.